Так гарненько спить наш улюблений котик Льолік в куточку на балконі. Так у нього рушничок постелений. Ну, спав він ще й красивіше, зараз просто щось дивлюсь, відпочиває, але суть не в тому. А тепер дивіться, що сьогодні Трійця, зі святом вас усіх. І тут у мене на балконі, на столику, ну, стоїть дещо з їжі, що я поставила охолоджуватись. Та думаю, треба дивитися, де це той Льолік. От, щоб стерегти. Коли глядя, він уже з дивану перейшов сюди. А тут ось що. Але, слава Богу, все на місці. Молодець котик. І господарі теж нічого, гарненько нагодували. Отже, зі святом всіх.